Сліпа Вірочка. Прозорливиця з Бортничів, яка передбачала війну. В тому, що ви почуєте, нічого вигаданого немає. Сумління священника мені не дозволяє щось вигадувати своє. Моя розмова сьогодні про сліпу Вірочку, що проживала в селі Бортничі під Києвом. Як про неї висловилась при мені одна відома стариця схимонахиня Магдаліна з Флорівського монастиря, нині вже покійна, що Вірочка – це Боже дитя. Так, про сліпу Вірочку вже знають не менше, ніж про матінку Аліпію Київську. І слава про неї йде все більше і більше, і все частіше до її могилки стікаються паломники. В нашому лікарняному храмі святителя Михаїла трудилась і несла послуг сестра милосердя Вікторія, яка опікувалась і хворими, і жіночими колоніями. Волонтерська праця в неї була дуже широка і плідна. Вона мене і привела в білу українську хатинку з теплою грубкою до сліпої Вірочки. Вже на подвір'ї перед хатиною, де проживала прозорливиця, мене охопив трепет. І знаєте, її подвір'ям вже тоді мені нагадувало ганок з подвір'ям преподібного старця Паїсія, що на Афоні. Коли я війшов в хатку, Вірочка сиділа за столом під великою іконою святого Миколая. Я побачив невисоку худеньку жіночку, її голівку обвивала українська хустинка. Вона підвелася і промовила: «Отець Роман!» І так щиро радісно всміхнулася назустріч, мені аж серце пройняло. Вона, як дитя, підскочила і склала дві долоні під благословіння. Я благословив і оцінив рідкісне смирення в кожному русі. При розмові спрацював той феномен, який виникає у мене завжди, коли розмовляєш зі святою людиною, особливо з афонськими старцями. Розум прояснюється, і на всі питання, які ти хочеш задати святій людині, приходить зразу відповідь. Це я стільки разів помічав, якась легкість і нескутість в розмові. І навпаки, біля людини з напускною духовністю завжди некомфортно психологічно і втомлюєшся від напруги. Дім Вірочки – це одна з низькою стелею кімнатка, на підвіконні і стіни були увішані іконками. Вірочка тоді жила не одна, а своєю тіткою Ксенією, маленькою бабусею. Помагала їм по господарству жіночка-сусідка Людмила. Я запропонував відслужити коротеньку заупокійну літію по спочилим, і Вірочка з радістю погодилася.
Не знаю чому, але за упокійну літію мені завжди радісніше служити, ніж молебне за здоров'я. Може, тому що покійні незбагненно передають нам свою вдячність? Отож, помолившись, я попросив у Божої людини дозволу періодично навідуватися і щось приносити з продуктів. Так майже 2-3 рази на місяць я відвідував Вірочку, особливо коли повертався з Святої гори Афон. Відчуваючи її прозорливість, я якось взяв з собою декілька невідомих глав монахів, які були ще за радянський час поховані на території Київської лаври. Їх колись приніс до нашого храму покійний отець Максим. Глави були коричнувато-медові, подібні до тим, які лежать у раках в печерах Києво-Печерської лаври. І ось тільки я зайшов до хати Вірочки, ще нічого не спитав, а тільки тримав в руці клунок з мощами, а вона як підхопиться і заплеще в долоні. Ой, ой, ієромонах Михаїл, ієромонах Іоанн прийшли до мене. В мене аж мурахи побігли по спині. Я розгорнув клунок, витяг глави, і Вірочка їх поцілувала. Тоді я запалив кадильце і вже по звичаю відслужив заупокійну літію. Ось так я приходив з невідомими мощами до Вірочки не раз. Одна благочестива жіночка приносила зі Святої Софії знайдені рештки старовинних поховань. Коли на території заповідника міняли труби в радянський час, працівники рештки з землею грузили на машину, а ця жіночка старанно вибирала кісточки і брала з собою. А також на території Київської лаври були поховання, які з віками затопталися і були під асфальтом. Саме з лаври мені згодом мощі, які викидали на сміття, наша сестра милосердя, дай Боже здоров'я, Тетяна Карбовська. Шкода, що пішла нині з сестринства. Хтось її налякав, що я хочу її зробити монахинею. Так ось, приходив я з тими рештками, які приносили ці жіночки до нас в храм, до сліпої Вірочки. І вона брала в руки ці мощі і називала імена, які я записував для молитви. Це просто чудо. Вона бачила покійних і спілкувалася з ними. Десь за рік перед смертю сліпої Вірочки, коли я все рідше і рідше до неї приїздив на розмову, хоча, як оповідала мені сестра милосердя Вікторії Василь, раб Божий, що її шанував, Вірочка дуже мене чекала. І ось пам'ятаю останнє відвідане, коли вже померла її тітка Ксенія, Вірочка тоді хворіла. Але коли їй оповіли, що я прийшов, вона спустилася з печі і прийняла мене. І ось тоді Вірочка сама почала говорити про майбутнє.
Сказавши: «Отче Романе, буде таке страшне, таке страшне», і закрила лице своїми долонями. Крізь пальці полилися сльози. Буде страшна війна, багато крові. Моліться, моліться, отець Роман, моліться. Та коли, та що, та невже, здивовано запитувався я, але далі знов чув. Буде таке страшне. Моліться, моліться, отець Роман. У мене аж дихання збивалося від її слів, а я все чув: багато вбитих, багато крові, похорон за похороном. Це були останні наші зустрічі з сліпою Вірочкою. І коли я запитувався, а що робити нам, була тільки одна відповідь: моліться, моліться, отець Роман. Вірочка не народилася сліпою, а втратила зір ще в дитинстві через дитячу хворобу. Лікарі пропонували операцію, обіцяли повернення зору, та дитині з'явилася Божа Матір. Богородиця сказала, що краще тобі, Вірочка, залишитися сліпою і не йти на операцію. Лікарі могли повернути зір, але маленька дівчина послухала Богородицю, і за послух їй даровано було спілкування з небесним світом ангелів. Віра мала непрестанну сердечну молитву. Дух Божий жив в ній, і кончина її була також чудесна. Тоді в сільському храмі в Бортничах служив отець Миколай, який до Вірочки мав вдавану строгість, та як всі її шанували, він навпаки її змиряв. І от одного разу після служби, як давав Хреста на благословіння після літургії, він жартома сказав до Вірочки: «Віра, коли ж ти умреш?» А у відповідь Вірочка радісно склала ручки і відповіла: «Отче, благословіть». Тієї ж днини, прийшовши до хати, Вірочка лягла на постіль, перехрестилася і з радісною посмішкою віддала свою душу Богу. Безболісна, мирна християнська кончина. Всі, хто входив в кімнату до покійної, відчували неземне благоухання, яке залишили за собою янголи, що забрали душу праведниці. Нещодавно був чудесний випадок біля нашого храму. Саме з'явлення біля храму сліпої Вірочки, одній нашій сестрі милосердя. Вона просила допомогти бідним людям, що постраждали від війни. Але про цей випадок я оповім в іншій розмові.
Тепер багато київських священників їздять до Вірочки на могилку, служать паніхіду, приїздять з паствою, співають хори. Всі відчувають силу святого місця її поховання. Так само і дім Вірочки оберігається як святиня. Ось така моя перша розповідь про блаженну сліпу прозорливицю Вірочку.